Почули ми хороші вісті, що ви всі здорові і в селі, і в місті.
І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
А тепер співати будемо кінчати, бо уже підемо до своєї хати.
І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
І на тому слові бувайте здорові, ми вам щиро вдячні, ґазди гонорові.
І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Налий собі 50 грам. Я вже подякував за
весілля. Много.
Чекай, бо ще є горілка, а я хочу випити, чекай.
Дякую. Пане Орест, дякуйте гарно.
Шановні господарі, Зена і Ігор,
Ні-ні-ні.
Ми вам щиро вдячні, ми вам щиро вдячні за повагу до нас, за запрошення, за то все, що ви нам, я розумію, ви змучені, перетруджені весіллям, дорогою, але все-таки знайшли сили, щоб нас запросити. І Сусідів і витримати до теперішнього часу.
сусідів.
Дай, Господи Боже, щоб на вашому столі завжди не бракувало і було ще більше, як є сьогодні. Дай, Господи Боже, щоб у вашому домі завжди був такий гамір, шум і радість, як сьогодні було, веселість, як було сьогодні за отим столом. І дай, Господи Боже, щоб ви прожили многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
І дай, Господи Боже, що як вчора було в церкві, коли священник давав шлюб вашим молодятам, і він читав, щоб вони побачили дітей дітей своїх. Значить, щоб вони дочекалися дітей і внуків. А вам дочекатися внуків, правнуків, їх всіх відвінувати, вивести на дорогу, як отих гусяток зліва-права, своїм досвідом, порадою їх підправити, навчити, як жити. І щоб ви ще були живі, здорові, на многі і благі літа. Многая літа, хай вам живеться, хай сонце щастя й радості сія. Многая літа, многая літа, а сотвори, Господи, многая літа. Многая літа, многая літа, а сотвори, Господи, многая літа.
Ми щиро дякуємо, прошу випити, а тоді вже ми з супругою.
А давай вже заодно.
Ні, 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 чекайте, ми зробимо паузу, коротку паузу.
Добре, тоді випиваємо.
Випиваємо. І ми ще маємо право сказати.
Обов'язково.
Ну що, маєте право.
Випиваємо. Закушуємо.
Так. Чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Газда може дякувати. Раз є налито.
Давайте.
Є, все є. Та постав.
Я перше слово надам жінці.
О, так.
По праву, чекай.
Я хочу подякувати всім своїм дорогим сусідам, що, скажімо, прийшли до нас на наше запрошення. І хочу побажати, ні, хочу ще особисто дякувати Оксані Данилишин, що мені допомагала то все робити, пану Славіку, що мені допомагав грати, пану Петру за ті гарні тости і так далі, Лілії, Нусі і Аліку за прекрасний спів і за те, що вони...
Всі, що
приїхали. А я ж Приїхали, слухайте, я вже не сподівалася, я дзвоню, кажуть, всі є, Гангурі нема. Слухайте, я в трансі думаю, боже милий, що таке? Не говоріть. А я була дуже приємно здивована, він приїхали саме перший. Так, і я хочу побажати оператору нашому, що тут на відеокамеру нас знімав, чемному хлопчику, який все послухає, коли ми говоримо. Так, і ще чоловік добавить щось.
Я, з вашого дозволу, приєднаюся до своєї супруги з тими поздоровленнями, побажаннями. Мені дуже приємно. Я дуже радий, що всі так завітали сьогодні до нас дружно. Ви знаєте, це вимірюється, скажімо, повагою, тим відношенням, що прийшли, уважили. Я щиро дякую всім, що спричинилися. Хто вчора міг бути, вибачте, що не всі запросили, але ми щиро кажемо, так не могло бути.
Так сталося.
Обставини
Так було.
Так, але наше друге весілля.
Але ми щиро вдячні, розумієте?
Я кажу, на друге я вже запрошу всіх.
Але ми дуже тим радіємо, розумієте, що ми маємо спільну думку, ми можемо поспівати. Ми, скажімо, то велике слово, сусіди. Бачите, ми всі по світах. Десь хтось буває.
Слухайте, так тамада вже є, вон тамада вже
Ми злітаємось сюди, але ми маємо якісь спільні думки.
Так, Найближчий є сусід.
і платити не треба.
До кого не звернешся,
так, ви знаєте, родина є далі, ближче, але все сусідом якусь там ножовку, якийсь якась порада, щось таке, всяке, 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 то перший чоловік, який є.
добра порада,
Ви знаєте, то є дуже приємно. Бо зараз така є, скажімо, ситуація, то всі по-своєму розвиваються, там той має ту справу, той має іншу, той має роботу, той має проблеми, то всі, то так в Америці, всі закрили двері і з вікна побачать, не побачать, розумієте? І та де ти пропав, а де ж ти був цілий
Та ми вже за паркани говорили вже.
Але ви знаєте, що як треба, дуже приємно. Прийшлися, посиділи за тим столом святковим. І дуже то приємно, що ви прийшли сьогодні. Приємно було, що вчора наш сусід організував ту музику.
Так.
Гарно, то дуже ми вдячні будемо, ми пам'ятаємо добро. І кажемо, йди з добром до людей, і добро до тебе прийде.
що ви Я кожному тут, це як по сусідству.
Дуже приємно. Я скажу так, що кожен з вас для нас, я скажу, добрий сусід, добрий товариш.
лиш скрині
І немає ніяких, скажімо, таких перешкод, проблем в тому всьому спілкуванні, в тому всьому як сусідам. Ніколи немає нічого. То я би всім вам дякував за ту дружню підтримку, за це все хороше, що ви як сусіди до нас маєте таке відношення хороше, такі доброзичливі, кажемо, такі всякі, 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 всякі. То я би хотів вам побажати всім щастя, благополуччя і многая і благая літа.
Многая
літа, многая літа, многая літа, многая.
І всім нам трудящим, за столом стоящим, сотвори, Господи, многая літа. Будьмо здорові!
Злагода в сімействі та мир і тишина. Щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і з ними вік живе.
Їх Бог
благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і з ними вік живе.
Ну, це я буду всюди вас запрошувати співати.
Ну,
добре. Староста номер один.
Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Гей! Гей!
Гей!
Лишній раз крикнув.
Я хотів вже заспівати.
А то зато я лишній раз отако.
Ага, які ви мудрі.
Кажи, де, коли пити? Вже можна?
Я вже і потім ще раз.
Як ти в анекдоті кажеш.
Ще нам пані Ліля щось скаже файне.
Ну, та що вам сказати?
Побажання. А потім ще хтось скаже, чекайте, ну, та ще фляжка майже.
Та вже всі, ну, Ні, ти знаєш, Я так, власне, на вас дивлюся і думаю собі. Знаєш, от ніби ми давно знаємося і ніби недавно. Як скоро пройшов той час коротенький, що наші діти підросли і починається.
А ми відкриваємо постійно нове і нове, знаєш, спілкування.
Ні, я всі далеко приїжджаємо сюди і здається, що, ну, не знаю, 7 років пролетіло, мені здається, ну, я не знаю, ну, один рік, два.
Ну,
так подумати, то здається, ну, якийсь дуже короткий період часу.
Особливо ті люди, які за границями, вони відчувають дуже болісно
ці всі речі. Так, і хочу тобі сказати, знаєш, от сьогодні, не знаю, мені здається, я повернулася в той час 7 років назад.
Так?
Тому що дійсно, знаєш, то, що є тут, то там його немає.
Не купиш.
І не купиш, і не Так, і хочу сказати, що все-таки ми, українці, є дуже багаті люди, багаті душею.
То своє рідне.
Так, Золоті слова.
У вашій сім'ї все було добре.
Золоті слова.
І всім сусідам.
Дай Боже.
Що наші традиції найкращі.
Дякую.